Привіт! З вами Радіо Бука і пані Ганна. Сьогодні хочу вам презентувати дуже цікаве оповідання Кристини Асецької «Перевтілення». Це весняна історія з жанру міське фентезі. Вона коротенька, але дуже цікава. І ось про що вона. Ніколи не ображайте відьму. Ніколи. Через свою необачність я зумів розізлити її та накликати на себе страшне прокляття. Тепер 7 років вимушений прожити у тілі кота. Один раз на рік я перетворююся на чоловіка, проте чи вистачить мені цього часу, щоб влаштувати своє життя? Зробити це буде складно, оскільки у мене така мила хазяйка. Хто підписаний на наш канал, я вам дуже вдячна, а хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, бо попереду дуже багато цікавих історій. Приємного прослуховування.